А птички як співають. <laughs> Друзі, всім привіт! Короче, торохтимо з вами на риболовлю. Так, що хочеться сказати, так сказати, що в темі дня. Погода така собі, блін. То сонце, то тучки, короче, пари. Не знаю, що з цього вийде. Будемо надіятися, що щось вийде. Ну, погода максимально така, мені не подобається, тому що підпарює. А коли воно підпарює, самі розумієте, це таке собі діло. Не дуже є добре. Зараз глянемо, де там наш друг Серега. <laughs> Десь він тут, короче, должен бути. Такий сьогодні у нас з вами початок риболовлі. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки, це важливо. Та погнали. Друзі, друзі, друга зміна приїхала. <laughs> Всі, всі на містах. Доброго дня, доброго дня.
Добро, доброго дня.
Рад бачить, Сережа.
Не бачили. Доброго дня.
Друзі, сьогодні з Сережей будемо дубасити.
Привіт. Да.
<laughs> Ви ж тут
Да. Пух ганяємо.
пух ганяє чи ні?
О, а ти сюди ось зараз подъедешь і все.
Та тут прям ціла парковка у вас.
Да.
А ви, я ви бачу, ви на моїх містах.
Да, да.
<laughs> Шуткую, шуткую.
А то ти тут, тут, ти тут любиш ловити чи там?
Та я. Ну, обычно не, обычно тут. То мне Сережа выделил, там, каже, вот тут, тут и все.
Отут, да? А, сказав, отут лови, а дальше, а туди не вздумай.
Да, він мені там, кстати... Не, туда не разрешаю.
На коврики, на коврики.
А туди не розчепоня.
Він каже, це, да, то місце для професіоналів.
Да, да, да.
А я ще не, не дуже. <laughs> Що, кстати, по рибі, є щось?
Ну, да.
А, погода така собі, да?
Да.
Підпарює, блін, ну.
Підпарює, ну, ждем.
Ну, ждем. І водичка, в принципі, уровень нормальний.
Та багато.
Багато? Ні, ну не затопило ж як там. Ні, ну нічого. Так, конечно. Що сказати, друзі? Дніпро найкраща річка в світі. Та щось я риби не бачу. Де риба? Чи риби, рибу поховали? Десь поховали, а може ні. Так, ну будемо ще щось, щось думати. <laughs> Так, зонти, зонти. Не знаю, потрібен на сьогодні зонт чи ні, вроді тіньочок. Я думаю, поки що ні. Відро нам стопудово потрібне. Садочок. <laughs> Для наших карасів, а може і лящів. Глянемо. Так, друзі, йдемо далі. Сережа освободив нам містечок е, наш з вами фірменний. Короче, замішаємо, понятне діло, у нас йде прикормочка. Будемо мішати топчик. <laughs> Я сьогодні, думаю, наверное, замішаю, як і, як і того разу. Е, жахнем, наверное, гейзера від AnVi Fishing.
І туди додаємо карамелі. Десь вона тут у мене є. А, перед того разу трішки осталося. Так, карамелька. Це полюбаса туди. І це нова пачечка тут. Пам'ятаю, що брав. Є, да. Це стопудово. Коротше, у нас сьогодні, як той раз, буде гейзер. п'ятдесят на п'ятдесят і карамелька. Щось мені зайшло то діло. Так, ти туди. Так, ти у нас часничок. На резиночках трішки підлопалось, да? А може і не гейзер, а може ляща помішати. Лящ шоколад, таку темненьку. Чи часничок? Ні, наверное, ні. Так, сапоги наші тут лежать. Короче, і десь там у нас був ліквідик, так, друзі. Ліквідик — це теж обов'язкова тема. Працює, питань нема. Трішечки хоп, потім ви ж бачите, такий чірк, іди сюди. <laughs> Так що збираємось потрішечку. Та й сонечко, так я вам скажу, припікає. Ой, багатенько я. Ну нічого. О, як кисіль вийшов. Не засвічує, не знаю. Отак от. Як кисілік. Це сюди доб'єм. Карамелька чик.
О, ні хвоста, ні хвоста.
Чорту, <laughs> вже поїхали. <laughs> Давайте. А ми з Сережей дамо сейчас копоті.
Я, я понял. Ви ж тільки не сильно, ви ж не сильно давай.
Главное добавить карамельки. Не, ну ми вам трішки оставимо.
Остав, оставте мені.
Так, п'ятдесят цього і гейзера.
Балалайку.
І гейзера. Сейчас я, Сережа, намішаю. О!
Він не хоче мусора вбирати.
Так, і цього діла.
Я не, не насираю, я не вбираю.
О! Трішки переборщили з водою, добавив гейзера. Отак. Запах, конечно, просто. О. Ну, получается така і мілка фракція, і крупненька, це жовтенька мені вообще подобається. Прям лящива, я б сказав би. <laughs> Йо, я думаю, що там за кіпіш?
О, опа, па. Ось. О.
Ось він, я тут. <laughs> Перший пішов.
Перш, перше. Да.
А, бачите, не встиг я закинути, а ви вже вальнули. Ну, молодець. О, система сьогодні тут ніпіль.
Да, і що ж, що ж вони оце бачать?
Так, не будемо нікого секрет розказувати. Що там у вас?
Чуть-чуть е, червоного е, черв'ячка воно.
На що клюнуло? Угу.
Вообще. Фі...
Трішечки, трішечки, да, і щось там таке ото красненьке, дрібненьке.
Да. А красненьке то ж помидор.
А, у кожного свої помідори ж, як, <laughs> як той рибалки були.
Да. І, я, я потім оце ж во- от вовки помідор остався, да.
На контейнері, як ми дубасили. Нормально. Осталось. Ви давайте, зараз карасішка уйде.
А, так уже можна о- посадити його у, у, у судок.
Да, нормально. Конечно, нет, це такий дуже, даже не жаровий, а дуже жаровий.
Ой-ой-ой. Та то. Фу.
Це дуже жаровий. А де ж ваш садочок?
Почин, почин.
Почин пішов, да.
А туди.
Я просто не ходив. Просто на Ну там ми були там там с утра до вечера настроили.
Так, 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 друзі, друзі, друзі. Плаваючий полюбаса, тоді помслива було діло, тигровий, з його і почнемо. Клубничка, у Сережі клубничка була під черв'ячок красний. І пружинки зараз поставимо. І будемо, так сказати, щось, щось чекати, щось чекати та доганяти Сережу. А що ж він карася одного жахнув? Уже впереди. Да, Сережа, ви вже впереди. Ну нічого. Я думаю, ми задніх пасти не будемо. А, тут ще пружинка надо одну підрепетировать. Так, возьмем другу. А ну. О, вроде ничего. Можно, наверное, трішечки ще добавить водички. Так. Забивні не робимо, щоб вимивалось. Легесенько чик-чик-чик. І вишенку на торті, як завжди. Отак о. Опа. І полетіли. Перший полетів карасішкою. А лящ, лящішки. Сережа, ви це чуєте? А течія така горна сьогодні нормальна. Нічого. Тема яка? Закинули трішечки зацепчик, обов'язково. Так зацепчик хоп. І тоді не несе нормально. Якщо так просто кинуть, то, конечно, несе дебело. Е, по грузам сімдесят грам у мене. І з ґрунта зацепиком. Угу. З колокольчики там тарахтять уже, Сережа. Стоїш? Та вроді стоїть. Так, а ну тут з першого разу получилось настроїть чи ні? Та ні, якось мені щось не дуже це нравиться. Наверное, так надо повыше. Сигналізатори чикс. Обов'язково. Ну, огонь. Так, де наше діло? Наш Сережа обід. Зразу, друзі. Не будемо чекати першого збитого, а вірні, за Сережиного першого збитого. Дамо, дамо обіда. Так. Сьогодні у нас бургер.
Чікс, чирікс. Так, один мені, один Сережі. Салфеточки. Ну а що, чекати, поки піймаємо, теж таке діло, їсти хочеться. Так що, друзі, налітаємо. У кого що є, будемо обідати. М? Ну, так непогано вийшло. Котлетосик. Такий. Такий бургер достойний. Так що, друзі, всім смачного. Ну. М-м-м. Да, я ж кажу, пообідать і буде діло.
Да, пообідай.
<laughs> Опа, уже і фрикціончик.
І вона ось так обережно так.
Фрикціончик пішов.
Та да. Там ззаді ще.
Та я говорив, да, а що це, а що це за... А, це ви, кстати, офігенно придумали з сапогами.
Ха-ха, слушай, коли ти блін, щось повело.
<laughs> Сушите як підставочка. А ну, а ну. А ну, а ну.
А ну, що це за
Так, що-то Сережа вже жорстко мене вже...
цуценя якесь малесеньке.
Ага. Та чо тут ценя? Нормально, там щось таке дурненьке, по-моєму.
А це коли я трьошку коробця тянув, так я так от на витягнуту руку тільки в руці держав, боявся, щоб...
Да. Щоб він не зіграв.
А, так, такий же.
О, там хоро, гарненький. Кілуха.
А, ні, більше, більше, я явно.
Та ні, більше, та який. Ніфіга собі. Та пів, пів кіла точно.
На сто, на сто грамів більшеньке.
Пів кіла. Пів кіла, пів кіла точно. Вот сейчас.
Червоними, чи, червоними, червоними і білими черв'ями, черв'яками.
Да. А, я... Все. Все понятно. Понятно. Сейчас, тихо. Висюлики. Ну, конечно.
Дуже красивий.
Да, а це ж хто, Сережа чи Карасик? <laughs> Ой, кіно. Що там? Сережа, я вам кажу, там пів кіла точно. п'ятсот... Э...
Я
Нет, от я вам кажу, там більше.
тут в, су, в сухарях, в сухарях.
А, вже запанірований. А ну.
Запаніровано.
А, ага, ага.
А, ого-го-го-го!
п'ятсот шістдесят п'ять, я ж казав.
п'ятсот шістдесят п'ять.
Ну, конечно.
Шикардос.
Так, Сережа, глаз уже у нас набитий з вами.
Так. На вид.
Так, я по...
Червоними.
Так, зрозумів.
Ну. Хопа. Так, друзі, і у нас щось є. І у нас щось є. Ща глянем. Не зійшло? Ні. А ну-ка сюда. Только чикс і на базу. Ого, що там таке здорове? Чесно кажучи, я думаю, тут тарануха. Щось воно таке. Ага, так і є. Чи ні? Да. Я так і думав. А ну-ка. Давай-ка. Опа-на. І ми обрибились. Так, у Сережі карасі, у нас тарануха Дніпрова. Ні, ну це залікова. Ну, <laughs> топчик. Тільки чікси є. Так, а де ж наш садок? Хто підскаже? Сумочка під рибу на місці. Садочок на місці. Так, це сюди. Це сюди. Так можна і рибачити. Це мені подобається. <laughs> Да, розпочинився. Дякую. Ні, Сережа, тарань. Дніпрова тарань. Тому що Дніпро найкраща річка в світі.
Це там ще й до ляща недалеко.
Да, я ж кажу, ви сьогодні по карасям, а я по білій.
Хорошенько.
Ні, нормально, да. Так. Ну, нормально. Начнемо з плотви, а там буде видно. Може, і лящі підтягнуться. Ох. Запах огонь. Ну що, тя подубасить тарань, це теж дуже добре. В нашому ділі. Так, і зацепчик обов'язково. І стоїть, друзі, без питань. А я щось там заскучав.
Козлиная поклевка.
<laughs>
Козлячая такая, куда как поперла, поперла.
Ну, а в мене була теж покльовочка, ну, чупа-чупс. Сережа, чупа-чупс.
Ворони, бачите, каркають.
Оттуда не видно.
Так, ну що там, карась?
По лобі сейчас хтось получит.
А що там, пацаку брать?
Воро... Вместе с вороной, вместе с сорокой.
Ніфіга собі, що там за двіж?
Вот тебе, вот тебе бабка Юркин день называется. Уже кувшинка поднимается.
Да, кувшинка піднімається тут. Опа, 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 опа.
Ай, ой-ой-ой-ой.
Не, ну нормально. Опа, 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 опа.
Долгожданный.
И опять на красный. <laughs>
Да, да, да.
А я...
Это уже не совпадение.
Да. А я, кстати, його зняв, думаю, нафіга, нафіга, думаю, він мені надо.
Ой, даже это, это не случайность. Это уже совпадение.
Сережа, я, я, я тільки зняв, думаю, нафіга він стоїть. Ну, хоча теж тарануху на нього бомбанув.
Не, ну тоже грамм по триста пятьдесят.
Та, ну, це нормальний Карасевич.
Ну да. Уже три штуки уже буде.
Та, вже почти що три кіла. <laughs>
Кила не кила.
Да, ну.
Поставил же ж, разрезал пополам, видишь?
Це, це я ж бачу, да.
Ну, потому что запах остается.
Я ж теж так зробив, ну.
Вот так.
А ну да, якщо дуже мілко, то воно, конечно.
Обрезать, оболочку обрезаешь, запах уходит.
Да, запах одержит, конечно. Так у вас уже, ёпте, уже не стыдно перед людьми.
Да. О!
Так, надо, надо догонять.
Давай, давай, давай.
<laughs> Нарешті щось таке добреньке. Сережа, ви чули, як воно, як воно чуть не зійшло? Уже і вечір настав. Щось похоже опять на тарануху. Блін, ці эти, як його, кувшинки. Що, перейшло? Ні, не перейшло. Ні, о, карасішка гарненький. Це такий карась-сазанчик. Длинненький. Блін, ракушка там на леске. Хто прийшов? Карасішка на клубничку. Тихо. Клубничка. М? Такий, ну, розмір норм.
А то що там ми, Сережа, вже заскучали. Та отож. Конечно, комари, друзі, гризуть просто. Це якась жесть. Вони всі молоденькі комарики на воздушному шарике, блін. Повиростали. Що у вас тут?
Тихо, тихо.
Поки тихо.
Одни комарики.
Одні комарики на воздушному шарике.
На воздушном шаре.
Ну, короче, комари просто. Даже от на камеру видно, гляньте, літають.
Що там клюнуло?
<laughs> З'їдають, з'їдають.
Що там клюнуло? Карасик?
Так, карасішка такий гарненький.
Угу.
Такий топовий, такий длинненький, як сазанчик.
А.
<laughs> Ага, ага, ага. Ага, ага. Тюх. Така якась покльовка ніжна, не поняв. Да. Щось іде. Щось іде. О, блін, через кольца цей пух. Походу, карасішка гарний. Ну, вроді як, може і ні. Щось таке різеньке. І велике. Оу. Сережа, ще карасішка гарненький. Да, сьогодні клубничка, друзі. О, ну тут такий заліковий. Тихо. Бачите, клубничка. Це такий вже, ух, кабанюра. Товстенький, гарненький. Туда. І все-таки сьогодні ви виграли.
Чего?
Чи ні? Чи в мене більше?
Ничья.
Та що ж там опять таке?
По-любому.
<laughs> А, ні. Тихо, тихо. Камеру чуть не за... Ні. Ну, да, три штучки. А тепер йдемо до мене. <laughs> Я сі гляну, що в мене. Цікаво, хто виграв. Беріть садок, ідіть сюди.
Друзі, а що у нас з вами? Ну, тоже так сказати. <laughs> Не густо, но й не пусто. Ну а що ж, буває. Буває всяке. Сережа, значить, нічия.
Ага. Ничья, да.
Три, три. М?
Ура!
Ура! <laughs> Давайте, вам куди? До общої картини, а ви там щось придумаєте.
Есть такое дело.
О, і тарануха така у мене залікова.
Угу.
Ну, а що, буває.
Уже тепер зовсім інший.
<laughs> І, інша справа. Так, вроді би, і нічого, да?
Ну да.
Так, вроді і нічого. Ні, ну розмір, конечно, супер. Питань нема. Потому що що? Тому що Дніпро, друзі, це найкраща річка в світі.
<laughs> Найкраще.
<laughs> Коротше, збираємося ми з Сережею додому.
О, а, а то тоже молодой человек.
<laughs> О, да, підписники. <laughs> Не, непогано, в принципі, непогано, не ноль, ну на піджарку є.
Не ноль.
Дуже багато комарів, дуже багато пуха. Ну, ловить можна, працювати можна, так що така у нас сьогодні з вами вийшла риболовля. Звісно, не відро, не так, як того разу надубасили, ну все ж, я думаю, ви кайфанули разом з нами. Так що така обстановочка. Полезні ссылочки, як знаєте, в описі під відео. Залітайте, дивіться. Комари атакують, так що ми тікаємо. Все, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.